Зараз я знаходжуся в селі Іллінка, Іллінський храм, це поряд з селом Маринівка, де Покровський скит. 8 липня о 11 годині тут буде збір віруючих православних християн, де ми будемо звершувати молебень за мир в нашій Україні. І потім хресною ходою підемо до Покровського монастиря. І о 17 годині владика митрополит Агафангел буде очолювати всенічне бдіння Тихвінської ікони Божої Матері. Буде палаточний городок, будемо кормити, так що хто захоче прийняти участь, ви можете звернутися до своїх настоятелів або в храмі на свічний ящик і записатися, тому що від усіх храмів буде транспорт. По дорозі ми будемо молитися Богородиці, що вона дарувала нам мирне життя і закінчення війни. А 9 липня о 8:30 Божественна літургія, яку буде звершувати владика Агафангел. Віримо, що ми обов'язково з вами зустрінемось, що ви розповсюдите відео, приймете участь. Хресний ход буде непростий, тому що зараз дуже жарко. Хто має опит, знає, що з собою лише нічого брати не потрібно. Ми будемо все робити, щоб наш хресний ход був молитовний і, як потрібно, безпечний. Отож, записуйтесь завчасно і віримо, що ми зустрінемось і помолимось.